Поміняли нам дракончика. З такого на мана. Последний обход. На такого. Тут все стильненько. Виглядає краще, але не знаємо, чи надовго він у нас. Типа такий. Місця більше. Запакувалися. Будемо їхати. Миємо свого маника на автоматичній мийці. Зараз нас як помиє, блін. Налила пенки. Зараз буде мити нам. Шкло переднє, кришу. О, хера собі, блін. О, миє, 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 миє. Накат пішов. Дворники як повимиває там, блін, ці дворники всі. Щось помило там. Роздупляється. Спереді миє. Фари, блін, нічого собі. Тепер сушку робить. Щоб висохло все гарненько, ці крапельки. Побачимо, здує чи не здує. Вроді висушило.